Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що вчора ввечері, виступаючи на прес-конференції, президент США Трамп заявив, що він ще не обговорював зупинку військової допомоги для України. Як сьогодні вранці міжнародні ЗМІ почали масово повідомляти про те, що Трамп таки наказав призупинити військову допомогу Україні. Щодо цього не було жодних офіційних заяв з Білого дому, з Держдепу чи від самого Трампа, нічого, жодних повідомлень. Але уже в районі обіду пролунала заява з Польщі вустами прем'єр-міністра Туска, який підтвердив призупинення американської військової допомоги через хаб у Польщі. А уже ввечері з'явилася таки офіційна заява зі США вустами спікера Нижньої палати представників Конгресу Майка Джонсона, який підтвердив, що таке рішення Трампа про заморозку допомоги Україні є. Він повідомив, що він його підтримує, і назвав його так званою тимчасовою паузою, яку він охарактеризував як стратегічний крок. Загалом, і я про це говорив в попередніх випусках, в жодному разі не варто панікувати, ніякої катастрофи немає, хоча це безумовно погана новина. Американські ЗМІ повідомляють, що Трамп не виділив жодного пакету військової допомоги, і Україна отримувала лише те, що раніше виділив Байден. І станом на сьогодні близько 90% озброєнь у рамках попередніх пакетів військової допомоги вже поставлено в Україну. Важливо і найголовніше, на мою думку, це те, що США продовжують надавати Україні розвіддані. Для нас це питання номер один, воно є ключовим. Я не буду вдаватися в деталі, але щоб ви розуміли, наприклад, різні попередження, тривоги – це також доступ до розвідданих, і для нас це вкрай важливо. І добре, що Трамп на це не наважився. Хоча, з іншого боку, як це би виглядало, якби Україна завчасно не була попереджена про ракетну небезпеку. Сьогодні пролунали заяви від прем'єр-міністра Шмигаля, який сказав прямо, що без підтримки США критичним для України стає обслуговування та постачання ракет до Петріот. Так, це найкритичніший напрямок, і були заяви від наших військових, від експертів, що якщо Трамп призупиняє допомогу, то питання ракет до Петріот – це питання номер один. США виготовляють ці ракети, також виготовляє їх Японія, але там мало, до 60 ракет щороку, а, як правило, 30 ракет всього, і навряд чи щось можна без дозволу США у Японії купити. Раніше виготовляла Німеччина, але це ракети ще застарілого покоління, другого покоління, а не третього сучасного. І питання взагалі з тими засобами, з тими системами ППО, які можуть збивати балістикою, для нас це питання ключове.
Хочу зазначити, що прем'єр-міністр України підкреслив, що Україна цього року буде спроможна забезпечити на 100% себе артилерією власного виробництва. І Україна зараз виготовляє десь близько 30% всієї техніки, озброєння, що нам потрібно, боєприпасів. Ще десь 30% це Європейський Союз, загалом Європа, наші країни-партнери, і десь близько 30% це допомога від Сполучених Штатів Америки. Але, зважаючи на те, що Трамп не планує надавати військових пакетів допомоги, тут питання лише в тому, щоб купляти у Сполучених Штатах Америки. Але я вкотре раз хочу наголосити, що Джонсон недарма сказав про тимчасову паузу, так звану, і ще рішення остаточно не прийнято, і ми усі розуміємо, що це зараз йде такий тиск на Україну. Щодо забезпечення України системи ППО, то тут потрібно наголосити, що в Європі є аналог, це система ППО САМП-Т франко-італійського виробництва. Питання знову ж таки в тому, в темпах виробництва, в кількості ракет, які може отримати Україна, але цілком можливо, що через певний час у нас буде більше тих систем, і Україна повинна менше в цьому плані залежати від США, і Україна буде йти цим шляхом. Крім того, Україна розробляє і свої системи ППО, які будуть здатні збивати балістику, про що нещодавно, десь 2 тижні тому, заявляв офіційно головнокомандувач Сирський, але це питання часу, і невідомо, коли Україна буде мати власну систему. На це у країн Заходу пішло багато років. Щодо посилення загалом ППО і щодо того, що в Україні буде дефіцит ракет, і він і зараз є, ракет не вистачає. Сьогодні президент України Зеленський обговорив з Мерцем, майбутнім канцлером Німеччини, фінансову підтримку України та поставки систем ППО. Німеччина нам постачає системи ППО власного виробництва на сучасні системи IRIS-T, але це системи середнього радіусу дії, і вони не здатні збивати балістику. Хоча ведуться роботи, щоб системи ППО IRIS-T отримали таку можливість. Крім того, я хочу нагадати нещодавню новину, яка з'явилася декілька днів тому, а саме 28 лютого, про те, що виробник ракет для NASAMS планує відкрити компанію в Україні. Мова йде про норвезьку компанію. Взагалі, система ППО середнього радіусу дії NASAMS – це норвежсько-американське виробництво, норвежська система, американські ракети, але Норвегія також випускає власні ракети, хоч меншої дальності, ніж американські, але виготовляє. І Україна буде мати власне виробництво. Невідомо, чи спільне, чи це буде компанія норвезька в Україні працювати, але новина, безумовно, добра. Я нагадаю і хочу підкреслити, що Норвегія нам дуже сильно допомагає. Зокрема, новину, яка була ще в серпні минулого року, про те, що Норвегія передала Україні технологію виробництва 155-мм снарядів.
У нас вже є виробництво цих снарядів, але питання в тому, що потрібно його нарощувати, і на це потрібен час. Сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль повідомив, що Україна планує десь на 50% забезпечувати потреби армії за рахунок власного виробництва. Щодо ще одного важливого моменту, а саме того, що США теоретично, гіпотетично можуть заблокувати Starlink. Це для нас також, хоч і не критично, але сильно вдарить по ЗСУ. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що Збройні сили України не мали Старлінків до 2022 року, до повномасштабного вторгнення. І у нас були аналогічні системи. І зараз, коли, за словами президента, у нас 42 тисячі станцій Старлінка, звісно, не всі у військових, але це велика кількість, стоїть питання, щоб якось хоч зменшити залежність. І сьогодні з'явилася інформація, повідомлення про те, що французька компанія Eutelsat, французький оператор, може швидко розгорнути своє обладнання в Україні. Є також про це повідомлення і на сайті «Голос Америки», про те, що європейський супутниковий оператор, конкурент Starlink, веде переговори з ЄС про розширення послуг в Україні. Але повноцінного аналогу Starlink поки в Європі немає. Хоча, наприклад, такі варіанти від французів – це добрі варіанти. І у нас уже зараз є альтернативи, хоч і не такі вони зручні, їх довше розгортати, їх довше налаштовувати, це все час, їх у нас менше, але я в котрий раз хочу наголосити, що, наприклад, на Курщині Збройні сили України воюють без Старлінків. І воюють, хоч складніше щодо зв'язку, щодо забезпечення зв'язком, але воюють. Тому, як раніше говорили експерти і про що писали міжнародні експерти, якоїсь такої надкритичної залежності України від США зараз немає, але тим не менш, у будь-якому разі це не дуже добрі новини для України. І Україні потрібно все зробити для того, щоб покращити відносини з адміністрацією президента США, самим Трампом безпосередньо, і щоб ті пакети допомоги, які раніше виділив Байден, щоб Україна їх отримала, хоча там їх ще не так багато, а також щоб Україна мала право купувати американську зброю. Або безпосередньо сама Україна, або Європа для України. Щодо Європи. Сьогодні з'явилась гучна новина, це те, що президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн представила п'ятиступеневий план переозброєння Європейського Союзу і підтримки України на суму 800 мільярдів євро. Гроші великі. Раніше було повідомлення, що майбутній канцлер Німеччини Мерц, він також планує створити спеціальний такий фонд 700 мільярдів євро. Урсула фон дер Ляєн уже план представила на 800 мільярдів євро. Для Європейського Союзу Це цілком по силах. Наприклад, коли була пандемія, виділялося ще більше кошти. І зважаючи на те, що після того саміту, який був 2 березня у Великобританії, у Лондоні, акції європейських компаній, акції компаній ВПК різко взлетіли, деякі навіть до 60%, свідчить про те, що Європа буде переозброюватись. І уряди європейських країн, вони зацікавлені в тому, щоб купувати саме свою, а не американську зброю. Загалом зараз, як пишуть експерти, починається епоха переозброєння Європи. Щодо Європи ще потрібно зазначити, що якщо буде прийматися така стратегія, буде затверджуватися цей план, і загалом нові пакети допомоги для України, виникає питання, щоб не було вето, наприклад, від Орбана. І тут цікава така новина, це те, що президент Франції Макрон запросив Орбана обговорити Україну напередодні ключового саміту ЄС. Ключовий саміт ЄС, він відбудеться 6 березня в Брюсселі, вже через фактично один день. Очікуємо цей саміт, тому що мають прийматися дійсно історичні рішення. І щодо Франції ще додам, адже була сьогодні заява від французького уряду, що призупинення військової допомоги США віддаляє мир. Більше того, пролунала заява навіть від Ле Пен, яка звинуватила США в жорстокості за припинення військової допомоги Україні. То хто, а якщо уже Ле Пен про це почала заявляти, то це багато про що говорить. А тим часом в Кремлі роблять гучні заяви, зокрема, офіційний представник Кремля Пєсков сьогодні заявив, що нібито зупинка військової допомоги США Україні може схилити Україну до так званого миру, що буцімто Україна погодиться на так званий мирний план, який фактично є Мінськом-3, без усіляких гарантій. Я не вірю в те, що президент України Зеленський і загалом наше вище військово-політичне керівництво може щось подібне підписати. Україна не підпише мирну угоду без реальних гарантій безпеки. А Пєскову перед тим, як про це думати, варто подивитися на такі новини, неприємні для Кремля, а саме на те, що російська нафта «Юральс» подешевшала до $55 за барель після рішення ОПЕК плюс збільшити видобуток. Також сьогодні Трамп розширив мита для Канади, Мексики і Китаю, і це сильно вплинуло на ринок нафти. Мова йде про дуже серйозну торгівельну війну чи торгівельні війни, тому навряд чи найближчим часом ціни на нафту підвищаться. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні вночі о 4 ранку за київським часом президент США Трамп має представити свій так званий мирний план, але про це ми поговоримо вже у наступному випуску. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.